Ну, куди зайчика треба ложити?
Вода.
Давай.
Мам.
Положи машинку, складай, складай цей пазла.
Опа. Опу.
Ну, поверни трошки його. Ні, все правильно, положи, положи, да. Ну, чуть спину йому підніми. О, отак, о. О. Молодець. Ну, далі бери.
Мики.
Да.
Девять.
Де? Де голова його? Ну?
Ладно.
Да, ложи. То зайчик, да. Давай. Ну, складай. Молодець. Бери слоніка. Слонік, вот слонік там дальше. Ну, куди його? Де в нас слонік? Під зайчиком. Ні-ні, нижче. Отам, о, де рука твоя? Ну, що це ти забув? Де слонік? О, да, давай туди. Ложи. Так. Все, молодець. Давай дальше. Бурячка бери. Де бурячок?
What?
Да, давай його на місце. Де?
What now?
Да, давай. Машинки потім будеш гратися. Давай бурячка ложи. Ну, поправ трошки його. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть поверни. Ні-ні, все правильно, правильно ти ложив. Ще раз так само. О, отак, о. Все, бери качечку.
Ну, де в нас качечка? Де качечка? Під бурячком. Да, неси туди. Ні, туди, туди. Уно. О, отлично. Да. О, і ще от лапка є, да, бери ще одну лапочку. Біля ніг є ще одна лапка. Лапочку бери червону. Вон. Да, ага. Давай їй лапки роби.
Ба. Да.
Угу.
А то.
Да. Давай, що там далі? Да, яблуко. Де яблуко ложити?
Моя.
Да, давай. Ні, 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 ще поверни. На цю сторону до мене давай. Ні, не так трохи. Сюди вище, Nazar. Ні, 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 не так. Сюди. От сюди, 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 син. От сюди. Тато поможе. О. Давай далі. Грушу бери. Бери грушу.
А, вот.
Угу. От туди до яблучка її давай. Ні-ні-ні, правильно ти ложив, поверни. Отак, да. Ага, отак. Ти ложи, ложи. Вниз, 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 вниз. Ну, давай, давай, вниз. Ні, то ти ж правильно ложиш, чуть-чуть вниз, дивись. Дивись, отако чуть-чуть і все. О. Бери баклажана шукай. Да, бери. Давай. Давай, ложи. Ну да, правильно. А ну. А, можеш, да, зайчика потім. Перш це, баклажан. Ні, поверни. Угу.
Ну, поправно. Чуть-чуть поправ. Поверни чуть-чуть. Ні-ні-ні, правильно, правильно, Nazar. Ще раз попробуй. Ще раз. Візьми сам, сам, сам. Давай сам. Ну то ж ти правильно робив, от, дивись. О. Бери гічку. Гічку шукай до нього. От вона перед тобою. Перед тобою бери. Ну бери якусь детальку. От гічка, от біля ноги. Дальше тяжче. О, оце, да. Це куди? Да, давай став. О, молодець, чуть-чуть поправ. О, там. Не попав чуть-чуть, да? Давай я поправлю. Ну, сам візьми другий раз. Його вище трошки. Дивись, бач, отако. Отак треба. Да. Так, далі.
Ой.
Що ти там береш? Да, зайчику ці під бороду, да. Це ти знаєш. Молодець. Бери ягоди ось є. Бачиш, є ягода. О, це куди? О, давай. Ні, поверни. Молодець. Давай далі. Далі складай. Що, щось покажеш далі ще? О, молоток. Все, наскладалися, Nazar. Давай ще щось складемо. Давай вже 10 хвилин дознімаємо. <laughs> Давай, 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 давай. Давай ще бери, бери щось складай. Ага, куди це? Ти не бий молотком, а складай. Куди це? Де ягоди? Да, давай. Да, туди, туди, правильно. Поверни правильно. Ще поверни. Це не виходить. Дивись, от. На. Давай ще чуть поскладай.
Ну, банана ти не складеш, банана тато складе. Тобі дам. От, на, слоніка вухо. Бери, слоніку вухо поставиш. Постав слону вухо. От я ж положив під рукою, да. Угу. Давай, складай. Ні-ні, поверни.
Так.
О! Все, слонік буде чути. Молодець, Назар, прогресуєш. Назарик.